У Черкасах відбулася традиційна конференція «AUGUSTMEET два нуль», на якій освітяни міста обговорили найактуальніші завдання та цілі на новий навчальний рік. Учасники щорічної серпневої педагогічної конференції порушили питання щодо освітнього процесу дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Зокрема, обговорили напрями роботи навчальних закладів.
Будуть розглянути питання щодо освітнього процесу у дві тисячі двадцять четвертому - двадцять п'ятому навчальному році. Будуть вироблені якісь певні напрямки роботи, як ми будемо працювати, як ми будемо працювати взимку, як ми будемо працювати взагалі.
На захід з'їхалися директори шкіл та завідуючі закладами дошкільної освіти. Леся Пасічник, директорка Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять сім, каже, від заходу очікує отримати нові рекомендації в роботі.
Сьогодні у нас відбувається серпнева конференція директорів закладів загальної середньої освіти разом з нашими колегами дошкільної освіти, позашкілля. Очікуємо отримати нову інформацію, нові методичні рекомендації, обмінятися своїми напрацюваннями, отримати новий цікавий досвід.
Зі слів пані Лесі, колективи, які очолюють директори, надають вирішувати численні проблеми, тож цей слоган на футболках не випадковий.
Слоган «Директори вирішують усе» насправді доволі потужний, який, як на мене, має підґрунтя, що директор є на чолі свого колективу і за ним стоїть великий колектив, який надає йому сили, але саме директор є прикладом ось такої рушійної сили, нових змін в освіті, тому директори вирішують все.
Новими знаннями потрібно ділитися із колегами та дітьми, щоб вони використовували їх у майбутньому, каже директорка дошкільного навчального закладу Лідія Кучер.
Ми виховуємо наше молоде покоління, і це вже так історично, тому що що ми закладемо в них в дитячих садочках, те вони отримують далі, подалі в школах і в майбутньому житті.
Потрібно налаштувати педагогів на роботу у таких важких умовах, тому що від них залежить навчання наших дітей, зазначає міський голова Черкас.
Кожного року відбувається традиційна е, учительська конференція. Ви знаєте, що потрібно? Потрібно в першу чергу налаштувати педагогів на роботу в таких важких умовах, тому що від них буде залежати якраз, як наші діти будуть навчатися. Ну і в першу чергу подякувати Збройним силам за можливість розпочати навчальний рік.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».